Дуже плачуть українці-одесити за замком Ківалова, відомий в Одесі як замок Гаррі Поттера. На награбовані гроші е, з, з бюджету держави, на хабарництві, на віджиманні бізнесу. Це саме так Ківалов збудував цей замок. В українців є така підміна понять, е, що вкрасти, віджати – це модно. За що ви плачете? Ви плачете, що горить цей замок, це горять гроші награбовані. Це гроші награбовані з українського бюджету горять. А аж ніяк не замок, до якої людина йшла, е, була метою, мрією і будувала його як досягнення. Ось.